Тарас Шевченко, уривок із поеми "Гайдамаки". Посіяли гайдамаки в Україні жито, та не вони його жали, що мусим робити? Нема правди, не виросла, кривда повиває. Розійшлися гайдамаки, куди який знає, хто додому, хто в діброву, з ножем у халяві, жидів кінчай. Така й досі осталась слава. А тим часом стародавню Січ розруйнували. Хто на Кубань, хто за Дунай, тільки остались, що пороги серед степу. Ревуть, завивають, поховали дітей наших і нас розривають. Ревуть собі й ревітимуть, їх люди минули, а Україна навіки, навіки заснула. З того часу в Україні жито зеленіє, не чуть плачу, ні гармати, тільки вітер виє, нагинає верби в гаї, а тирсу в полі. Та все замовкло, нехай мовчить, така Божа воля. Тільки часом ввечері над Дніпром гаєм ідуть старі гайдамаки, ідучи співають.